Вітаю! Зараз ми розберемо веселий рух, який називається тряска грудьми. Ось таким чином він виглядає. Назва його говорить сама за себе. Тепер розбираємо, як же його виконувати, за рахунок чого це відбувається. Особисто я починаю цей рух з плечей. Плечі вперед, назад, вперед, назад. Одне плече йде вперед, інше плече йде назад. І це досить різкі такі рухи плечима. І різкі рухи плечима, вони використовуються для того, щоб запустити трясочку, власне, грудьми, тобто м'якими частинами. Потім, під час виконання тряски грудьми, в нас робота плечей так само залишається, тобто вони продовжують рухатися вперед-назад, вперед-назад, але ми намагаємося це робити не дуже виразно. Тобто нам не потрібна така сильна робота плечей, ніби, знаєте, як в циганському танці. Нам треба, щоб плечі рухалися, але щоб вони просто слугували ніби як такий моторчик для того, щоб в нас починала рухатися ось ця частина. Тут немає такого пояснення, яке зразу, знаєте, на раз-два допоможе вам зрозуміти, як це робити. Треба в своєму тілі експериментувати і спочатку рухати плечима і відчувати, що рух плечима запускає в нас якісь процеси ось, власне, в м'яких частинах. Наша м'яка частина починає так само рухатися. Ось плечі я запускаю і, власне, груди рухаються теж в різні сторони. І треба піймати ось це відчуття, коли ви рухаєте плечима, і у вас відбуваються відчуття ось тут. Тому що коли ми просто різко рухаємо плечима, майже тут нічого не відчувається. А коли ми запускаємо різко трясочку плечима, потім намагаємося плечі рухати таким чином, щоб це не було основним рухом, з'являються відчуття ось тут, і ми відчуваємо, що відбувається тряска грудьми. Я можу ще порадити, для того, щоб плечі в нас не рухалися дуже виразно, тримати лікті ближче до тіла. Тобто руки не тримати широко розкритими, а ближче до тіла і Можна ще грудну клітину трошечки вперед виштовхнути, щоб ви відчували, що відбувається ось тут тряска. Тут ми керуємося власними відчуттями. Трясочка, щоб трясочка тут у нас відчувалася. Тобто треба експериментувати і піймати в своєму тілі таке положення плечей, такі рухи плечима, коли у вас ось сюди ніби вібрація переходить. Цей рух, незважаючи на те, що він виглядає досить простим, він може прям з першого разу не вийти. Це нормально. В когось виходить, в когось не виходить. Це вже як ми з нашим тілом договоримося. Тому треба експериментувати і відчувати, власне, вашу техніку, як саме у вас це відбувається, щоб за рахунок рухів плечей запустити. Я ще раджу, коли ми починаємо напрацьовувати тряску грудьми, робити це просто з кроками. Ходимо і робимо трясочку. Ходимо вперед, назад, тому що коли ми починаємо вивчати якийсь новий рух, тренуватися, наше тіло напружується, тому що рух невідомий, і воно дуже старається і напружується. А занадто сильне напруження, воно не дасть нам зробити трясочку. Тому нам треба, щоб ось ця частина в нас не була перенапружена, ні плечі, ні верхня частина. Звичайно, в нас буде м'язова напруга, тому що ми працюємо м'язами. Плечі вперед, назад, вперед, назад. Але треба, щоб не було занадто перенапруга, тому що коли ми перенапружуємося, в нас все дерев'яніє, і вже тут ніяка тряска, ніякі плечі вже ніхто нікуди не їде. Тому можна спробувати робити з проходочкою, щоб трошечки наше тіло відволіклося від незнайомого руху, і так можемо піймати потрібну нам техніку. Тому пробуємо, і все обов'язково вийде. Дякую.